З настанням весни зростає не лише температура повітря, а й рівень небезпеки для малечі у власних домівках. Щороку в Україні фіксують десятки випадків падіння дітей з висоти, і частина з них закінчується фатально.
Найвищий ризик таки діти мають віком від одного до шести років. А, тому що у цьому віці вони вже досить такі активні, можуть самостійно вилазити по меблях, а, на стільчики на різні підійматися. А, вони ще, проте в цьому віці вони ще не розуміють, що небезпеку з цієї саме висоти. Вони е, діють інтуїтивно, вони хочуть щось подивитися, до чогось доторкнутися, е, наприклад, за вікном, е, або спертися на москітну сітку, ну, як, і вважаючи, що вона є безпечною.
У Дніпропетровській області такі трагедії трапляються регулярно, Дніпро не виняток. За минулий рік у місті сталося сім таких випадків. Четверо дітей випали з вікон на правому березі міста, троє – на лівому. Постраждалим було від двох до одинадцяти років. Цього року, на щастя, трагедії у місті не фіксували, але один випадок мало не завершився фатально. одинадцятого квітня в одному з будинків на житловому масиві Ломівський малолітня дівчинка вилізла на кондиціонер з вікна восьмого поверху. Відео очевидців облетіло соцмережі. Як повідомили журналістам Дніпра оперативного в прес-службі поліції, на матір дитини склали протокол за частиною першої статті сто вісімдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення. У поліції зазначають, кожен випадок падіння дитини з вікна розглядається окремо, тому відповідальність батьків за неналежне виконання обов'язків може бути різною.
Дитина залишилася, наприклад, без належного нагляду від батьків, а, якщо вони там недбало доглядають за дитиною, то після цього притягуються до адміністративної відповідальності. Якщо ж, наприклад, це вже дитина отримала тяжкі травми або померла, то це вже є кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність – це за частиною сто шістдесят шість Кримінального кодексу України. Кожна ситуація розглядається окремо, але навіть і без відповідальності, коли, наприклад, не складається ні протокол про адміністративне правопорушення, не притягається до кримінальної відповідальності, то для батьків ми розуміємо, що це покарання найтяж-, найтяжче – це коли щось з дитиною. Тому це дуже така болюча тема і, на жаль, вона має місце.
Аби убезпечити дітей від падіння з вікна, батькам радять дотримуватися простих, але дієвих правил.
Взагалі, перше і найголовніше – це не залишати маленьких дітей самих у кімнатах з відкритими вікнами, навіть на декілька хвилин, навіть на хвилинку. Не потрібно батькам думати, що нічого не станеться, я тільки на хвилинку вийду до ванної або до іншої кімнати. Хвилина може коштувати життя дитині. А друге, це обов'язково радимо встановлювати такі технічні Засоби безпеки, блокіратори, замки на вікнах і ніколи не покладатися на москітні сітки, тому що ми навіть знаємо, що і е, домашні тварини випадають з вікна на, через москітні сітки. І е, розташування меблів у приміщенні – це також дуже важливо. І наголошувати про небезпеку відкритих вікон, проводити роз'яснювальні бесіди. Якщо це дитина маленького віку, дошкільного, то у ігровій формі роз'яснити, що це небезпечно і що загрожує дитині.